Вітаю, Олексію. Стався терористичний акт в Дагестані, Російська Федерація, і чомусь раптом офіційні російські спікери, політики починають говорити, що не треба шукати в терористичному акті, де загинуло одразу п'ятнадцять представників поліції і ще один священнослужитель і декілька цивільних людей, не треба шукати київський слід. Що сталося? Адже в Крокус Сіті Холі, коли стався терористичний акт, першими, кого назвали і звинуватили, це були українці, українці, українські спецслужби.
Ну, направду, перша реакція, офіційна реакція на, на події в Дагестані була саме такою, як і по Крокусу. Звинувачення мало того, що на української сторони і українських спецслужб, так вони ще й приплели до того НАТО. А вже просто коли почались витоки інформації, хто це зробив, коли були затримані, коли йшла відповідно ця там, як вони називають, антитерористична спецоперація, і коли вже всім стало очевидно, що саме сталося в двох містах Дагестану, ну стало абсолютно очевидно, що їхня версія про український слід, а тим паче слід НАТО, є не просто абсурдною, а взагалі якоюсь фантасмагоричною. Тому і Рогозін, і регіональні представники влади потім від цієї версії відмовилися і почали дійсно говорити, що це ну саме внутрішні питання релігійного змісту, і не тільки релігійного змісту. Це такий сигнал від Дагестану про те, що вони, наскільки я розумію, виступають проти мобілізації дагестанців на українські фронти. Вони не розуміють, чому а, москвичів не мобілізують, а їх мобілізують. Їх матері не розуміють, чому мобілізують їх дітей, і виступають проти такої насильницької русифікації та такої християнізації, да, якщо можна її так назвати, але в таких суто специфічно російських, да, рисах з Гундяєвим і так далі, тому подібне. Тобто цю косоворотку, це промислову русифікацію натягують на всі На усі країни, на усі чи країни федерації, да, на, на, <clears throat> в тому числі на Дагестан, і це, звичайно, абсолютно не подобається ні місцевому політику, ні місцевому населенню, і йде в розріз з місцевими багатолітніми традиціями. Багато людей запитують себе, чому настільки радикально, да, вчинили в Дагестані з підпалом синагоги, з підпалом церкви. Це абсолютно очевидно, і, звичайно, ніхто не виправдовує цих терористичних актів, а коли, коли в людей більше немає засобів висловити свою волю, висловити свою позицію, і ніхто їх не слухає і не бажає слухати, а навколо суцільна пропаганда засобів масової інформації, на мирні протести, мітинги абсолютно нічого не дають, окрім того, що їх учасників беруть на карандаш Еф Ес Бе, тоді так, тоді вимушені в тому самому Дагестані, скоріш за все, потім це масштабується і на інші суб'єкти федерації, вчиняти більш радикально, щоб їх почули в Москві із їхніми традиціями, їхніми думками, що рахувалися.
Я дякую Олексію Буряченко за коментар стосовно терористичного акту, який стався в Дагестані. Нагадаю, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був з нами на зв'язку. Ви на каналі «Інтервізор». Не перемикайтеся.